З того часу, як тінь нависла над Україною, а святий Миколай зі своїми помічниками стали до її захисту, різдвяний дух почав покидати серця і домівки людей. Та були й ті, хто робив все, щоб не допустити цього. Такою була і Софійка. Вона кожного року в цей час відкладала всі свої справи, щоб зробити якомога більше подаруночків і поділитись світлом з тими, хто цього найбільше потребував. Хоч і сама трималась з останніх сил, вона продовжувала вірити, що свято повернеться в кожен дім, і в її також.
Вітаю, Софійко. Зустрів твого чоловіка, і після купи розповідей про тебе я зрозумів. Ти саме та, кому буде під силу мені допомогти. Наше Різдво під загрозою. А ми зараз маємо інше завдання, тому врятувати його доручаю тобі. В моїй таємній майстерні є все необхідне для виконання завдання. Потрапити туди допоможе ось ця зірка. В неї я вклав останні краплини магії, що в мене залишились. Збери найнеобхідніше, і як будеш готова, візьми зірку до рук і промов.
Іде з небес на білу землю святий Миколай. Біле поле, біла річка, срібно-білий край. Ой, гай, гай!
Привіт! Те, що ви щойно побачили, ми створили тільки вдвох, як і всі інші наші роботи.
Це доволі складно і потребує багато сил і часу, тому якщо вам сподобалось, дайте знати про це коментарем, вподобайкою чи поширенням.
Бо тільки від вас залежить, чи буде створено наступні 4 серії.
Також можете підтримати наш проект фінансово на PATREON або МОНОБАНОЧКУ.
Любимо!